Чи можна взагалі не платити за комунальні послуги під час війни? Та що робити, коли житло зруйновано, а платіжки приходять? У цьому відео дам детальну інструкцію, як зберегти свої кошти. Тому залишайтесь з нами до кінця. Наступне відео буде про те, кому із чоловіків уже дозволили виїжджати за кордон. Підписуйтесь і тоді точно дізнаєтесь відповідь на це запитання. Також не забувайте ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок. З початку повномасштабної війни деякі громадяни, на жаль, втратили роботу і не можуть сплачувати комуналку як раніше. Звичайно, їх цікавить, чи можна відкласти це питання до кращих часів, а саме не платити за комунальні послуги під час воєнного стану. Відповідаю, не платити взагалі не можна. На сьогодні в Кабміні лише заборонили нараховувати штрафи за борги по комунальці, а також відключати світло, газ, воду у якості покарання за несплату. Тобто ви можете зараз не платити і негативних наслідків не буде. Лише <clears throat> буде накопичуватися борг, який доведеться віддавати потім. Нещодавно Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроект номер сімдесят п'ять тридцять один, який забороняє примусове стягнення боргів за комунальні послуги під час війни. Але по закінченню воєнного стану, ще раз наголошую, їх доведеться все-таки погасити. Моя особиста вам порада – за можливістю платити за платіжками, щоб потім не назбиралась непідйомна сума. Велика кількість українців були змушені покинути свої домівки, переїхати в інше місто або за кордон. При цьому їм досі приходять платіжки за воду, газ та електроенергію. Невже їм теж чекати, поки накопичиться борг? Або ж платити, раз прийшла квитанція? Ні, у цьому випадку оплати комуналки ви можете уникнути. Слухайте уважно, є три випадки, у яких це можливо. Якщо ви доведете свою відсутність за місцем проживання більше ніж тридцять днів, якщо ваше житло зруйновано, або якщо комунальна послуга надавалась неякісно чи не в повному обсязі. Якщо ви виїхали з місця проживання і не живете в квартирі більше тридцяти днів, то за комунальні можна не платити. Потрібно лише щомісяця подавати показники за лічильниками. Тобто підтверджувати те, що комунальні послуги не використовуються. Тут лише треба подумати, хто для вас зможе фіксувати показники, якщо ви за кордоном чи в іншій області. Для тих, у кого немає лічильника, буде виставлена середня вартість за той обсяг, який використовувався до двадцять четвертого лютого.
У такому випадку вам потрібно звернутися до постачальника із заявою про непроживання. До заяви необхідно додати один із документів: довідку про внутрішньо переміщеної особи, про службу у Зе Се У або довідку по, про проходження лікування поза місцем проживання. Після цього ви ще звільняєтесь від сплати вивозу твердих побутових відходів. Інша ситуація. Під час війни ваш будинок зруйнували. Зазвичай представники поліції мають цей факт зафіксувати одразу. Тоді й за комуналку немає потреби платити. Але що робити, якщо будинок пошкоджений або повністю зруйнований, а платіжки за воду, газ, світло прийшли? У такому випадку вам потрібно підтвердити в поліції факт руйнування житла. На основі заяви буде розраховуватися розмір збитків, а також у майбутньому виплатять компенсацію. Подати заявку про пошкодження внаслідок війни житло можуть всі українці у застосунку «Дія». Третій випадок, коли можна не платити за комунальні послуги або платити менше у разі неякісного чи неповного надання послуги постачальником. Наприклад, якщо керівна компанія перестала прибирати у будинку та на прибудинковій території, споживач може подати скаргу та добиватися перерахунку нарахувань. Скаргу краще складати колективно, разом із сусідами. Виконавець послуги повинен вивчити заяву та виставити відкориговану платіжку. Тобто певні поблажки щодо сплати комунальних послуг на сьогодні є. Але запам'ятайте, що воєнний стан не звільняє нас від оплати комунальних послуг або інших зобов'язань. Тому, якщо є можливість платити, оплачуйте, не чекайте, поки назбирається борг. Комунальні підприємства в більшості території України надають свої послуги, навіть якщо змушені працювати буквально під обстрілами. А для їхнього функціонування, звичайно, потрібні гроші. Пишіть у коментарях свої історії, як сплачуєте комунальні під час війни, чи виникали у вас проблеми з цим. А я дякую вам за увагу. Прошу підписатись на наш YouTube канал, адже наступного разу вийде відео про те, кому із чоловіків уже дозволили виїжджати за кордон. До побачення!